Доброго ранку, дорогі батьки і діти! Я хочу вас сьогодні запросити на заняття з малювання. А малювати ми з вами будемо ось таке прекрасне дерево в осінньому вбранні. А спочатку ми з вами розглянемо, як виглядають дерева в осінньому вбранні. Ось на картині. Подивіться, яке велике дерево, який у нього міцний стовбур, як у нього багато різних гілочок. А на цих гілочках безліч-безліч маленьких листочків. Вони і жовтого, і жовто-гарячого кольору. Ось поряд рядом з ним берізка, подивіться, вона теж в осінньому золотому вбранні. Ось таке дерево в осінньому золотому вбранні ми з вами сьогодні намалюємо. А малювати з вами ми будемо дуже незвичним способом – пальчиками. Наші маленькі пальчики сьогодні будуть нашими пензликами. Для роботи я приготувала ось таку заготовочку у вигляді дерева і гуашеві фарби червоного, жовтого і оранжевого кольорів. Для того, щоб зручніше було їх набирати, я налила їх ось такі маленькі формочки. А зараз приступаємо до роботи. Закотимо рукавця і беремо спочатку фарбу червоного кольору. І мочаю я туди пальчик. Просто пальчиком ось набрала фарбу і починаю малювати. Роблю ось такі відбиточки мого пальчика. Я нічого не вожу, просто поклала і забрала пальчиком. Роблю ось такі крапочки, листочки. Багато, багато їх червоних у мене буде листочків. Ось, притримую пальчиком свою роботу і малюю дуже багато червоних листочків. Ось вони полетіли з дерева, ось у мене тут листопад. Так, тепер я відставляю червону фарбу, беру серветочку і витираю мій пальчик. Так, і вже буду малювати фарбою жовтого кольору. Так само залишаю відбиточки, набираю фарбу і мій пальчик, мій сьогодні помічник. Він у мене сьогодні художник, допомагає мені створити отаке яскраве, чудове, красиве осіннє дерево. Одягнула осінь золоту хустину та й пішла у гості на долину. По травичці ніжній тихо походжала, І березі коси золото убрала. Ось така чудова у нас осінь. А тепер я витираю знову мій пальчик і беру фарбу вже оранжевого кольору. Так само мочаю пальчик і роблю листочки на дереві. Багато-багато оранжевих листочків. Ось таке в мене буде осіннє дерево, красиве, яскраве, з такими осінніми-осінніми барвами. Ось моя робота готова. Я витираю мій пальчик. Ось, подивіться, яке чудове дерево в осінньому вбранні. Я дякую вам за увагу. Бажаю приємної роботи. До побачення, до нових зустрічей!